Усім вітання, мої дорогенькі! Пампухи – це той смаколик, яким хочеться насолоджуватися в будь-який момент, як з нагоди, так і без. Приготуємо солоні пампухи, де золотава хрустка скоринка приховує всередині ніжне пухке тісто, яке чудово поєднується з ароматом свіжого часнику. Пампушки завжди у моді, їх можна готувати як на святковий стіл, так і в час посту. Щоб приготувати пухке й ніжне тісто для пампушок, найперше починаємо з опари. Для цього беремо тридцять грамів свіжих дріжджів і подрібнюємо цей брикет, щоб пришвидшити процес їх активації і розчинення пройде ефективніше. Далі дріжджі присипаємо цукром, потрібно одна столова ложка. Сьогодні готуємо пампушки з часником, цього цукру вистачає на цю порцію. Перемішуємо, трішки розтираємо. Під час взаємодії цукру з дріжджами вони швидко розчиняються до однорідної маси, яка просто розливається. Цей процес важливий для активації дріжджів і забезпечує в подальшому рівномірне підняття тіста, а це є ключем його ніжної структури й пухкості. Розчинивши дріжджі, додаємо три столові ложки просіяного борошна, це із загальної маси, і гарненько розмішуємо. Люблю працювати зі свіжими дріжджами, вони мають високу активність і швидко починають діяти при контакті з теплом та вологою, що дозволяє швидше підняти тісто. І цікаво спостерігати за процесом. Доливаємо сюди трішки теплої води температури тридцять сім градусів. Розмішуємо. Звичайно, можна використовувати і сухі дріжджі, коли не бажаєте бігти за свіжими. Вони мають довший термін придатності і точно знайдуться у вас на кухні. Беремо в пропорції один до трьох, тобто сухих потрібно у три рази менше. Процес їх активації інший. Зазвичай сухі дріжджі потребують трошки більше часу, але їхні властивості теж дають хороший результат. Води для опари даємо половину від загальної кількості, іншу частину використаємо при замішуванні всього тіста. Для розмішування борошна можете використати вінчик. Коли гарно все перемішали, залишаємо опару у теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Накриваємо рушником, і тепло вже нікуди не втече. Опара чудово піднялася, майже утричі. Це означає, що дріжджі активно працюють. Результат свідчить про те, що опара готова для подальшого приготування тіста. Високий ступінь підйому опари забезпечить хороше підняття під час випікання пампушок.
Далі беремо велику миску, в якій будемо замішувати все тісто, і воно буде в ній рости. Більшу частину просіяного борошна відправляємо сюди. Борошно перед замісом повинно бути теплим. Якщо воно стоїть у вас у прохолодному місці, тоді раніше занесіть його до кухні. Тепер у це борошно перекладаємо опару. Щоб замісити гарне тісто без грудочок, саме так потрібно робити завжди. Тобто у борошно відправляти рідину, а не навпаки. Коли додавати борошно у воду, утворюються грудочки, відповідно стає складніше замісити тісто. Ще сюди до тіста додаємо одну чайну ложку солі і замішуємо його. Спочатку допомагаємо собі ложкою. Борошно підхоплюємо поступово, потрохи, не все відразу. Якщо це відео спонукало вас приготувати ще й солодкі пампухи, так само замішуємо тісто, тільки додаємо більше цукру, а саме на цю порцію сто двадцять грамів. Коли перемішали, додаємо ще сто грамів олії. Вона робить текстуру тіста більш приємною та ніжною, допомагає утримати вологу в тісті. Таким чином пампушки залишаються м'якими і свіжими тривалий час після приготування. І доливаємо залишки води. Якщо вона охолодилася, підігрійте до потрібної температури, а саме тридцять сім градусів. Та додаємо дві столові ложки горілки або спирту. Так пампухи не будуть вбирати олію при смаженні. Продовжуємо замішувати тісто руками. Також олія допомагає утворити більш однорідну консистенцію тіста, допомагаючи легше розкатати його та формувати пампушки. Порівнюючи випікання солоних пампухів із солодками та з начинкою, солоні готувати легше, вони гарно ростуть, тісто повітряне та пухке, а солодкі важче підростають і при випіканні можуть пригоріти через вміст цукру. Начинка теж надає важкості тісту. Вимішуємо тісто руками десять-п'ятнадцять хвилин, поступово додаємо все борошно. Загальна його кількість вісімсот-вісімсот п'ятдесят грамів, все залежить від якості, тому додавайте потрохи, щоб не було забагато і не забили його. Дріжджове тісто любить, щоб його довго вимішували, любить тепло рук, і коли ми його інтенсивно вимішуємо, руки його добре розігрівають. Коли тісто не липне до рук, це свідчить про те, що воно добре вимішане. Накриваємо рушником, залишаємо обов'язково у теплому місці на дві години.
За вказаний час тісто гарно виросло, оминаємо його руками, щоб видалити зайве повітря і забезпечити рівномірну консистенцію. Дошку чи іншу поверхню, на якій ви будете працювати, посипаємо борошном, викладаємо тісто. Пампухи в Україні здавна пекли або смажили на олії чи смальці. Перші згадки про пампухи можна знайти в літописах козацьких часів. Зазначають, що пампушки робили господині, які готували пиріжки з тіста, що залишилося. Пампушки набули значного поширення по всій території України, і їх часто готували на кожен день. Ділимо тісто на дві частини, поки будемо працювати з однією, а іншу відкладаємо назад у миску і накриваємо рушником, щоб не обвітрювалося і не засихало. У руках добре відчутно, яке воно пухке та повітряне. Тісто має повітряні бульки, воно дуже ніжне та м'яке. Це значить, що і пампушки вийдуть повітряні, такі легкі. Тепер з цієї частинки відщипуємо потрібну кількість тіста. Це приблизно сорок грамів. Можете зважити все тісто і тоді його розділити на рівні частини. Формуємо гарну кругленьку кульку, робимо її тугою, щоб всередині не було порожнин, тоді вони гарно рівномірно піднімляться. Руки вмочуємо в борошно, щоб тісто не прилипало до них. Защіпаємо міцно краї, збираємо їх до середини, так пампухи не розкриються при випічці, нічого не розліпиться. Пампушка виходить гарна, кругленька та гладенька. І так робимо з усім тістом. Поки сформували останні пампухи, перші з них уже виросли. Смажимо їх в олії, яка добре нагрілася. Її кількість має бути така, щоб пампухи вільно плавали і перекидалися з боку на бік. Смажимо в широкій каструлі. Також замість олії для смаження можна використовувати смалець або п'ятдесят на п'ятдесят смалець з олією, так як робили це колись. Коли пампушки зарум'янилися, перевертаємо їх на іншу сторону. І подивіться, які вони гарні, кругленькі. У народі пампухи мали безліч говірок. Наприклад, казали: «Печіть пампухи пухнасті, щоби жити в щасті». А про багатого господаря, у якого все було в достатку, говорили: «Плаває, як пампух в олії».
Готові пампушки витягуємо на паперовий рушник, щоб забрати з них зайву олію. Нині пампушки популярні в усьому світі, де живуть українці. У ресторанах український борщ завжди подають з печеними пампушками, политими часниковою заливкою. Або ж готують пампушки з різними начинками. Пампушки вийшли дуже м'які, пухкі, тісто повітряне, вони ще гарячі та такі апетитні, гарні, золотистого кольору. Заздалегідь підготувавши часникову заправку, це часник, олія та сіль, набираємо хто скільки бажає і смакуємо. Такі пампухи розходяться на ура, тому продовжуємо їх смажити. Дуже гарно шкварчать, піднімаються і легко, без проблем перевертаються. Тісто не солодке, без начинки, випікаються вони дуже швидко. Коли вам не можна смажених пампухів на олії, сміливо можете їх випікати у духовці. На каналі є перевірений чудовий рецепт пампухів з часником у духовці. Переходьте, переглядайте та готуйте. А нас підтримайте вподобайкою. Такі пампухи смакують у будь-який час, а також завжди смажимо їх на Різдво. Балуйте своїх рідних, нехай у вашій оселі завжди буде затишно, смачно та святково. А з такими пампушками ще й ситно. Кожен як один гарний та апетитний. Вони радують не лише смаком, але й створюють справжнє свято. Золотава хрустка скоринка приховує всередині ніжне пухке тісто, яке чудово поєднується з ароматом свіжого чеснику. Просочені чесниковою олією, вони мають пікантний і водночас ніжний смак, що додає страві особливого шарму. Такі пампушки стануть ідеальним доповненням до борщу або інших страв. І тут одним пампухом точно не обійдеться. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.